Пане господарю, дозвольте заколядувати. Єрусалимі два намастири, радуєся, радуйся, земле, веселься небо. Вже Син Божий народився, є всіх святих звеселів. Та й збудували з трьома окнами, радуєся, радуйся, земле, веселься небо. Вже Син Божий народився, є всіх святих звеселів. Добрий вечір, господарю, миру вашу хату. Будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату. Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми здалеку прийшли і новину принесли. Добрі маємо новини для дорослого й дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Радуєся, радуйся, земле, веселься небо, вже Син Божий народив, є всіх святих звеселів, радуєся.
Да, войдите. Ну, какие новины в нашем царстве?
Новина, царю, в царстві є і непроста.
Что?
Бо на твоє могутнє ім'я посягнули.
Не понял.
Родився новий цар. І чули, що Богом послане дитя вже покорило всі серця.
Что ты плещешь, воропаю? Де твой розум дівся? Чи не сунувся ти з глузду, чи з ляку скрутився?
Обана! Пресвітлий царю, лихая година, светла дева у сарае сына породила.
Что? Родился в Вифлееме. Кто? Боюсь сказать, кажи. Христос. Что будет в этом мире вовек царювать? Замкни пасеку, дурню бидлуватий. Лиш я тут цар, мені тут царювати, пошел вон. Тьфу. Воїн!
Да-да-да.
Збирай до зброї весь кацапський край. По всій земле куточок кожен обшукай, усіх малят дворічних розтинай. Хай не здригається ваш меч, нехай летять голівки з плеч, щоб не лишило жить хоча б одне дитя.
Бо що?
Бо не видать тогда и нам жития, понял?
Так точно! Конечно же, идем скорее вбиваємо, а более всього в палаці дітей і молоді шукаємо.
А хто буде борониться, того вщент рубаємо. Эй, молодец! Пошел вон, холоп. Тьфу! Я богатый, я потужный, сижу в сребле и золоте, людей режу и катую по своей охоте. Всех милее меня пахнет кровь людского миру, сердце играет, как побачу хатову сакиру. Калины мали... Да что ж такое, елки-палки, водите.
Ну?
Могутній царю, з наказу твого всіх діток вбили ми маленьких до одного.
Да. Эй, молодец.
Навіть єдиного твого сина малого.
Кого?
А щоб тобі це достеменно довести, меча з його кров'ю принесли. О, що з того, що син мой в живих не остався? Зате ж Ісус
От смерті коси не сховався, не сховався. О, геть від мене костиста своєю косою, хіба мало нагулялась з моєю ордою?
Годі!
Годі, Іроде, вгамуй свої злості. Я дам тобі золото. Хо-хо! Прикрий твої кості, я ж багатий. Я потужний, загріб світ під себе, якби сходи хто спорудив, то досяг би неба. Фу.
Ти, царю,
Так мене вітаєш?
бо забагато.
В цьому світі маєш.
А хто багатий, не дійде на небо до Бога, Іроде проклятий.
І до пекла тобі дорога. І тоді з добром своїм я буду боронитись. Хо-хо-хо! Самою смертю не злякака, не злякака, не злякакаюсь, битись.
Иди сюда, иди сюда.
Спасите, помогите, помогите. Боже, яка гидота. Ой, пардон.
Радуйся, радуйся, земле, веселься небо, вже Син Божий народився. В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила. Обана, а де ж он есть?
В Вифлееме місточку лежить на сіночку.
В Віфлеємі між бидляти ми ходили оглядати.
Чи то гвалт, чи то разбой, тупые хлопы, такой типа царь, типа бог, а? А что бы он делал в шопке, а?
Обана, пропало дело. Вижу, что не нам, убогим, світло привітати, що в країну осіяло, ну, типа от хати до хати. Мы ж душили в Богу правду, бросали в темницы, з московитами у змові, бросали в'язниці. Теперь вижу, что не будет дороги в минуле, если люди голос волі от Бога почули. Тож потвора.
Что?
Дурнувата. Не понял? Забирайся геть із хати.
Фу, а, так не хочется уезжать.
Бо єдина в нас дорога – світла віра, поміч Бога. Гляньте, люди, вже зоря в небі ясному сія. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють. А на цьому слові бувайте здорові, пийте, гуляйте, нас не забувайте. А ми, коляднички, знімаємо очочки і тричі кажімо: дай Боже, дай Боже, дай Боже, на той рік в здравії, в мирі діждати. Дай Боже.